Вітаю вас, шановне панство! З вами Анатолій та канал ProCraft. Наша компанія, мабуть, ніколи не перестане дивувати вас новинками. І сьогодні в нас їх дві. Це бензотримери, бензокоси. Маркировка їхня Т три тисячі вісімсот та Т три тисячі вісімсот С. На марки С складна штанга. Після збору нашої машинки в нас лишилася така комплектація. Рюкзак, два ножі, один трилисник, інший вже сороказубовий стоїть на самої косі. Це ємність для змішування суміші, зіпчик для збирання, напівавтоматична шпуля із волосінню і, звісно, гарантійний талон та паспорт. Кріплення із комплектації розійшлося. Два гвинти на нижній редуктор, два гвинти на захисний кожух, чотири гвинти на кріплення ручки згори, два гвинти знизу. Трьома гвинтами кріпимо штангу на верхній редуктор, сам редуктор до двигуна кріпимо чотирма гвинтами. І підвіс збирається на один єдиний гвинт. А три саморізи кріплять ніж, котрий підрізає волосінь. В чому перевага розбірної штанги? А ось в чому. Розкручуємо, витягуємо фіксатор, і штанга в нас ділиться навпіл. І не тільки штанга, а весь агрегат. В такому стані набагато зручніше покласти в машину або на заднє сидіння, або в багажник, і поїхали на дачу. Цю модель без літери S перевозити набагато складніше. Але якщо вона у вас стаціонарно, ви її не тягаєте з дачі на город, з городу на дачі, то ця модель буде набагато зручніша в користуванні. Якщо нема лишнього з'єднання, цей пристрій, звісно, надійніший. А ось так збирається наша штанга. Направляємо, витягуємо кнопку фіксатор. Фіксатор повинен попасти до отвіра. Все зафіксував і тепер затягуємо ручкою до відсутності хитання люфту. Все, готово. Якщо у вас з'являється проблема, ну не з'єднується в цьому місці, це шліци не дають стати на своє місце. Для цього обертаємо трошки робочу частину, шліци з'єднуються і все у вас вийде. Ось так виглядає наша новинка в порівнянні із звичною нам всім бензокосою або бензотримером. Набагато менший, компактніший, легший, але не забуваємо, що це все ж таки бензиновий двигун, і його потужності вам вистачить для виконання Ну, дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків робіт вам вистачить потужності цієї машинки. При цьому менший апарат споживає менше палива. На цих двох моделях об'єм двигуна двадцять п'ять кубічних сантиметрів. На звичних нам моделях, більших моделях, об'єм двигуна мінімум п'ятдесят два кубічних сантиметри. Але ця різниця в об'ємах двигунів не повинна вас лякати. Більшість робіт, котре виконує бензотример, виконує і цей інструмент. При цьому він легший, при цьому він економніший, але для більшості, знову таки, робіт такий же потужний. Він залишається бензиновим двигуном. Якщо ви заготавлюєте сіно для худоби, можливо, вигідніше буде мати великий апарат. Якщо ви просто-напросто доглядаєте вашу присадибну ділянку або десь на вулиці щось підкошуєте, ось так, вам із головою вистачить цього інструменту. І все це я кажу із власного досвіду. Я вже завів цю модельку та поробив нею на нашій ділянці. Якраз там були гарні лопухи, а встановлена в нас була волосінь. І ми потроху-потроху і спорались з цими лопухами. Якщо у вас дуже захаращений участок і багато таких лопухів, встановіть зубчатий чи металевий диск трилисник чи сороказубовку, діло піде набагато краще. При цьому машинка жодного разу не збавляла сама обороти, чи там глохла, чи щось іще. Машинка робить здорово. Чим оснащена наша коса? Ручний стартер, звичайний, тільки маленький. Повітряний фільтр також звичайний, знову тільки маленький. Бак для суміші, знову тільки маленький, котрий ще має металевий захист. І тільки карбюратор звичайний, що на великій моделі, що на цієї. Повітряний фільтр поролоновий, тобто багаторазовий. Якщо забруднився, до речі, перевіряйте почастіше, можливо, після кожного покосу прийшли, подивились, якщо брудний, помили, отжали, висушили, висохло, оділи і робимо. Фільтр ми перевірили. Якщо треба перевірити стан свічі, вона розташована ось тут. Знімаємо ковпачки і викручуємо її. Зазор повинен бути нуль цілих сім міліметра. І останнє, за чим потрібно слідкувати, це наявність мастила у нижньому редукторі. Десь кожні двадцять-тридцять мотогодин роботи ми змащуємо нижній редуктор. Для цього викручуємо оцей гвинт, напресовуємо туди солідол, бажано тугоплавкий, закручуємо гвинт і можна робити. Хотів вже перейти до органів керування, але пригадав про демпфер, котрий встановлений у верхньому редукторі. Цей демпфер дуже гарно гасить вібрацію від двигуна і вона не переходить до вас у руки і так далі. Переходимо до керування нашою новинкою та порядку запуску. Перше, що потрібно зробити, це встановити червону кнопку у положення «Ввімкнено». Далі Підкачуємо паливо праймер кнопкою, зачиняємо повітряну заслонку. Після цього робимо декілька ривків нашим стартером, поки машинка не схватить. Після того, як вона хватанула, але заглохла, ми відчиняємо заслонку і вже запускаємо наш інструмент. Знову таки ривком стартеру. Далі машинка в нас завелась, буркотить. Після цього, для того, щоб додати газу, натискаємо запобіжник і можемо натиснути подачу газу. Тобто оберти наш агрегат вже набирає. Якщо нам треба зафіксувати ці оберти, ми нажимаємо ще одну кнопку і оберти в нас зафіксовані. Якщо нам треба вимкнути постійні оберти, натискаємо гачок, вся система вимикається. Апарат переходить до режиму холостий хід. Якщо нам треба вже заглушити, вимикаємо червону кнопку, в положення вимкнуто. Все, можемо відпочивати. Ну і як ви вже помітили, ручка так званого велосипедного типу. До речі, дуже зручна річ. На цьому знайомство із бензотримерами, модельки їх нагадаю, Т три тисячі вісімсот та Т три тисячі вісімсот С закінчуємо. Кого зацікавлять ці моделі? Тих, хто хоче заощадити. По-перше, вони дешевше. По-друге, вони споживають менше палива. Ну і легше в кінці кінців. Але при цьому вони повністю виконують задачі, котрі ви для них поставите. На цьому в нас сьогодні все. Як завжди, підписуйтесь на наш канал. Якщо було цікаво, чекаємо вподобайок. Якщо є питання до приводу цих полегшених моделей чи ваші побажання, пишіть, будь ласка, в коментарях. На все добре, до нових зустрічей!